Всіх рада вітати на своєму каналі. Захотілося мені зробити чечевичних булочок. Відварила я чечевицю, невелику порцію. Коли я почала блендерити, зрозуміла, що це дуже-дуже замало. Тому я зварила ще одну порцію, але вже темнішої чечевиці. Тому ось такі в нас осінні кольори вийшли. Цією масою я задоволена, об'єму більше. І е, додаю два яйця, сіль, перець і підготавлюю форму для випікання. Змащую олійкою ретельно все і е, формую е, булочки по типу котлеток. Руками їх, е, руки змочила і м, вимішую ось такі формочки котлеток нібито. Е, вийшло багатенько у мене, десь штучок, можливо, дванадцять-тринадцять. Ось така смакота, готуються вони при температурі сто вісімдесят двадцять хвилин. Дівчата, спробуйте, вам сподобається. Чекаю на ваші коментарі під відео. Дякую.